Світ поезії не відкривається людям байдужим. Він шукає тих, хто його може зрозуміти, осягнути його важливість. Але, відчинивши двері перед людиною, він її навряд чи відпустить. Сама ж людина не в змозі забути про красу і духовну велич, які цей світ їй пропонує. Кажуть, що поети по-іншому дивляться на життя і на все, що їх оточує. Вони бачать більше, аніж ми із вами. Найтонші зв'язки, кольори у музиці і мелодії у відтінках. А емоції і почуття від побаченого, почутого чи пережитого бувають настільки сильними, що про них просто не можна не написати. Інколи написаний вірш живе своїм життям, навіть стає поштовхом до певних дій і дає підказку, як діяти у заплутаній ситуації, говорить поетеса із Володимира Волинського Тетяна Ткачук. Без поезії дівчина сьогодні не бачить свого життя, адже вона, поезія, доповнює усі порожні місця і моменти, навіть допомагає жити. Вірші Тетяна створює уже близько 6 років. Перший написала спонтанно, каже дівчина. Просто довелося пережити важке потрясіння. Не могла певний час порозумітися із людьми, що оточували. Усіма почуттями ділилася із папером. Звісно, за чорною смугою з'явилася біла, проте вірші так і залишилися у серці, у голові. І з часом накопичився досвід, з'явилися перші шанувальники.
Я почала писати вірші з першого курсу, коли поступила в СНУ Лесі Українки. Уже, так, приміром, 6 років маю близько 200 віршів. От планую видати збірку. А поезія – це таке, що просто треба мати до того талант. Взагалі я пишу після якихось пережитих моментів, тобто мені потрібно це все обдумати, походити, як би сказати, з цією думкою, а потім вже якби виливається в рядки. Тобто все так швидко не відбувається, що відразу там, чи там на замовлення скажуть мені напиши про те, про те. Якщо ця проблема мене не турбувала, то мені дуже важко про це писати, оскільки я це не осмислила і не знаю, як правильно передати, щоб торкнуло людей.
Перше таке переживання, яке все-таки стало причиною того, що ти написала своє перше творіння, і яке воно було? Чи ти пам'ятаєш взагалі це чи ні?
Ну, це було, як я перебралася в гуртожиток, і я там не знайшла особливо однодумців у своїй кімнаті, як це буває часто, і просто якби закрилася в своєму світі і зрозуміла, що я дещо інша. Є якась духовна сторона, яка спала в мені, і тобто я захотіла це вилити і знайти однодумців саме в цій сфері свого життя. І потім якби притягнулися люди, які теж з поетичного такого світу, можна сказати.
Ну, що ж це було за люди? Можливо, ми когось таки знаємо. Це, так розумію, луцький також поет молодий, так?
Ну так, це були «Поет на площі», є така як проект.
Розроблений, там було багато якби учасників. Ну і ще, звичайно, мене надихнула така людина, як Олександр Хмільовський. Може, ви його чули? Так, в нього дуже чудові мелодії. І якби він перший, коли я прийшла на цей літературний вечір, він сказав, що я таких ще віршів не чув. І якось це мене більш спонукало, більш повірити в свої сили і далі, далі, далі писати.
Тобто реакція людей все-таки була позитивна на твої вірші, так?
Ну, звичайно, якщо це щось подобається людям, значить, якщо це приносить радість, значить ти на правильному шляху. Якщо ж всі відвертаються, значить там треба трошечки якось вдосконалити.
Можливо, таке запитання на рахунок твоїх рідних. Чи вони були вражені від того, що ти робиш, чи їм ти презентувала на ранніх стадіях свої творіння, чи ні?
А спочатку ні, звичайно, а потім, коли вже почала виступати, ну, в Лесі Українки у нас там на різних заходах культурних, то вже якось почала показувати свої творіння. Ну, сказали, що занадто філософсько, але є над чим подумати, значить в цьому щось є. Не просто якби прочитав і забувся, а деякі слова, деякі рядки залишаються. Ну, поки ми думаємо над своїм життям, над почуттями, що вони собою являють, над небом, над землею, то ми живемо. А бездумна людина – <laughs> це печально. Вірш під назвою «Своє». Якщо усміхнутися хмарам із вірою в сонце над ними, то завдяки добрим чарам небеса стануть ясними. Повіриш, побачиш, така послідовність. Полюбиш, зустрінеш, можливо, й таке. На скільки відсотків до щастя готовність, яку радість чекаєш, у мріях яке. Життя вже розправляє крила, шукай кохану висоту. Все можливо, якщо не могила, все можливо, якщо саме ту. В різноманітті шукай найрідніше, в різнобарв'ї свої кольори. Знаєш, якщо говорити тихіше, то впізнаєш своїх, їх бери. Справжнє у собі вміщає вічне, немов сонце й тепло. У тих долях лиш трагічне, хто часто вибирає зло. Якщо ти добрий, пахнуть квіти, якщо поганий, в'януть люди. Всі хмари в змозі розчинити, якщо в собі позбавишся іуди. В кожній людині є якась така присутня негативна сторона, яка її веде в ту сферу, ну, яке життя, в той напрямок, який не властивий. Тобто, відповідно, що як і егоїзм, і я над я, тобто тут <laughs> така філософія якась. Тобто людина бореться з самим собою насамперед, тому і кажуть, що найцінніша перемога – це перемога над самим собою.
Багато поетів, які починають саме, беруть, можливо, зразок чи орієнтуються на якогось такого кумира. Можливо, в кордонах нашої країни, можливо, за кордонами нашої країни. Чи є для тебе якась така людина, вірші якої, можливо, тобі глибокі, близькі до серця і творчість якої тобі імпонує?
Мені згадалася відразу людина Едуард Асадов. Можливо, ви чули?
Розкажи, будь ласка, можливо, наші глядачі також не знають, хто це такий.
Він писав здебільшого про тематику цінностей, тобто для молодих людей, які шукають себе, які шукають, як правильно бути, в яку сферу піти. Можливо, ви чули такі рядки, це до всіх <laughs> зараз питання. Як багато тих, з ким можна лягти в ліжко, як мало тих, з ким хочеться прокинутись. Тобто це вічна тема пошуку справжнього кохання і не розмінювати себе просто на людей, які тебе не вартують. Це якби одна з тематик, є ще дуже-дуже-дуже в нього багато. Є вірш про рижого собаку. Там теж історія, типу, що хазяїн його кинув на призволяще, а він якби до своєї смерті гнався за тим поїздом, щоб його догнати, виходить. Ну, тобто такі вірші так, які вчать, як бути молодому поколінню.
Душевна такий. Можливо, ти порадиш тим, хто тільки починає займатися цією справою, написанням, шукає свою музу, українські саме поети, українські твої, можливо, кумири, можливо, ті люди, які вірші яких варто було б послухати чи почитати.
Угу. Насамперед, моє правило таке в житті, що не потрібно створювати собі кумирів. Тобто, якщо ти почав писати, це буде виключно твій стиль. Це якщо ти починаєш читати якісь вірші, щось придумувати, перекладати, своє змінювати відносно когось, то ти втрачаєш свою самобутність, свою індивідуальність. Ну, звичайно, є наші класики, є геніальна Ліна Костенко, багато-багато різних віршів Стуса теж. Взагалі, я почала писати про Україну, отак дозріла до цієї теми, от зараз найболючіші часи. Тобто, як кажуть, що прекрасно, коли людина є з тобою в радості, але ще краще, коли вона є ще й з тобою в горі. Тобто, коли почалися ці події на Майдані, коли Небесна Сотня, люди втратили героїв, тоді все-таки воно відізвалося в словах, тому що про це неможливо не написати. Це тема, яка турбувала всіх. Кожен по-різному підходив, у мене був свій підхід, як в кожного, звичайно, автора. Україна. Країна, де сонце зігріє, і дитинство стопа по траві. Зараз важко, вона зараз тліє, але іскриться повіку тобі. Україна і ніжність, і сила, Україна, героїв земля, нехай тіло забрала могила, душа цвітом укриє гілля. Тут кохання і дружба, і щастя, тут свобода і гідність твоя. Ти знаєш, усе у нас вдасться, небо знає, чия де земля. Якщо віриш, то кулі безсилі, якщо любиш, живеш ти сповна. До перемоги нелегкі ще милі, але в серці давно вже вона.
Воно таке буває, що я напишу вірш, і він стає підказкою для мене, як вчинити. Тобто, якби хтось вище наче продиктував мені відповідь на те питання, яке мене турбувало. І думаю, а так, чому ж я так написала, так не чиню. І думаю, тут так. Такі води щирі. І знову сніг, і біла знов сторінка, і чорні кроки замітає снігопад. Невже причина твого холоду – це жінка, в якої сльози, мов небесний град? Вона, мов лід, хоча колись ріка, води якої дамбам не спинити, лише любов твоя гірка зуміла лілії у кризі загубити. Я рада, що знову чистий і білий, знову небо високе даруєш землі, а в річці колір все іще сірий, вона вже не підпустить кораблі. Лише тоді, коли сонце торкнеться, і лід у долонях розтане у вірі, тоді її вічність холодна минеться. Справжні чекають такі води щирі.
Ти обмовилася, що хочеш видавати свою збірку. Ну, хочеш це, звісно, кожен поет хоче. А от які реальні це плани і чи щось робиш для того? Хто, можливо, тобі у цьому допомагає?
Взагалі мені порадили, що просто люди, які цінують мою творчість, щоб заздалегідь здали гроші на збірку, і деяка сума вже є. Тобто вони здали, я коли я випущу, я їм відповідно віддам екземпляр. І дуже приємно, що таких людей знайшлося багато, але, звісно, допомоги спонсорської я ще потребую. Хочеться просто видати своє, і щоб це допомогло в інших долях.
Вже є ідеї, як назвеш збірку, чи вже які твори туди війдуть? Щось таке, чи перебирала, чи дивилася?
Угу. В мене будуть 4 тематики. Ілюстрації будуть виключно мої, оскільки я думала спочатку запропонувати, щоб мені проілюстрували, але все-таки ніхто, напевно, так як автор, не зможе передати те, що написав, і за допомогою пензля. От. І буде 4 тематики, тобто зима, літо, весна, осінь. Тобто це більш будуть такі душевні тематики, відповідно, там <laughs> про зиму вірші, про літо так не буде, просто про душевні стани в ці пори року. Багато є мрій. Є ще поруч з видати збірку, є мрія написати власну книжку. Я вже почала її створювати. От, я вже знаю її назву, не знаю, чому так, але ще деякі сторінки все-таки треба пережити, напевно, ще й в житті, щоб це дописати. Ну, звичайно, хотілося б спочатку на рівні України стати більш знаменитішою, вийти за кордони міста Володимира Волинського, Луцька і далі до Києва, а там, можливо, будуть і переклади.
А де на даний момент Володимир Волинці, котрі все-таки зацікавилися твоєю творчістю, можуть побачити або прочитати вірші, можливо, десь в інтернеті на сторінці, або якісь аудіозаписи, чи ще щось таке?
Є багато в мене якби інтернет-ресурсів, це і канал YouTube, і Twitter виходить, також я там поміщаю, і мій електронний журнал. Також всякого, всякого є багато. <laughs> Тобто, якщо знайдете мене ВКонтакті чи далі, і там побачите багато посилань, так само в Ютубі написано більше, більше віршів поетеси на таких тут електронних сайтах. Зміни можливі. Територія у кожного своя, і грань існування, і воля, знаєш, лиш твоя, ти здійснюєш над нею панування. Переносить горизонти сила жити, тільки бажати треба пізнавати. Навіть у неволі ми здатні творити, талант пронести й за грати. Духовність не вміє помирати, лиш замаскується, всередині буде, а коли стане світати, то про місце схову забуде. Прольється у зневоднені місцини тією життєдайною водою. І знову можна створювати з глини тих людей, що в пам'яті зі мною. Фантазія оживить тих, хто під землею, над землею, під небом і у небі, а серце підкаже, як чинити слід у поруч бути непоборній потребі. І вільних принесе ти вічне джерело, а води зможуть спраглих відновити. Повір, куди б життя не привело, ти вправі простір для душі змінити.
Бути поетом важко. Бувають моменти, коли від думок і ідей, здається, може луснути голова. Інколи наступає затяжне затишшя. Життя поета повне пригод, можливо, уявних, проте цінних. Часто творчих людей тягне на експерименти, хочеться зробити щось нове, і вони йдуть та пробують втілити у життя задум, хоча це в очах інших людей виглядає дивно. Проте зробити інакше або ж сидіти на місці ці творчі люди не можуть, бо ними рухає поезія. І, можливо, нам варто відійти від сірих буднів та хоча б на мить відчинити двері, котрі ведуть у світ влучних слів, невідомих барв та мелодій людської душі.